Привіт, друзі! Це Мегалот, з вами я, Ірина Фролова. І після привітання відразу хочу побажати вам удачі на тисячі і на мільйони, які у нас сьогодні розігруються. Отже, мегаджекпот сім мільйонів та п'ятдесят тисяч гривень. І мегаприз, який сьогодні становить триста дев'яносто тисяч гривень. Як завжди, о цій порі ми працюємо разом із тиражною комісією і оголошуємо, що тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий тираж відкрито. Друзі, я бажаю вам виграти і пізнати солодкий смак мільйонів. Номер першої кульки десять. Навіть якщо ви не по десертах, смак такого прибутку вам точно сподобається. Номер другої кульки тридцять шість. Про солодке я згадала не просто так. Сьогодні в С Ш А відзначають День солодощів, а завтра номер третьої кульки дванадцять, а завтра ще й Всесвітній день цукерок. Отак. В інтернеті я знайшла як мінімум п'ять історій, коли люди вигравали в лотерею так чи інакше завдяки солодощам. Номер четвертої кульки сорок. Найбільше таких щасливчиків піддивилися комбінацію цифр у китайському печиві з передбаченнями або записали серію виготовлення цукерок. Номер п'ятої кульки шість і виграшна комбінація така: десять, тридцять шість, дванадцять, сорок шість та шоста кулька номер вісім. А за мить ми дізнаємось, якою буде сьома кулька – мегакулька. Як ви знаєте, вона здатна подвоїти ваші виграші, і сьогодні виграшною є мегакулька вісім. Що ж, щаслива комбінація вже внизу екрану, але не перемикайтеся. Ми ще продовжимо. Отже, результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу будемо грати за мегаприз чотириста десять тисяч гривень та мегаджекпот сім мільйонів і сто тисяч гривень. Друзі, гріймося пледами, душевними розмовами, какао і миру й достатку вашому дому.